19 грудня відбулась заключна у 2023 році сесія Чернігівської обласної ради, що стала своєрідним підсумком річної роботи органу місцевого самоврядування.
Говорить про якісь досягнення обласної ради, немає ніяких досягнень у нас до моменту, поки не закінчиться війна. Наше головне бажання – це скорішне, успішне закінчення війни. Все, що ми маємо робити, це працювати тільки на перемогу. І думаю, що, судячи з виступів сьогодні депутатів, навіть пропозиції перерахувати всі депутатські кошти на ЗСУ, я думаю, що депутати все це розуміють.
2023, як і 2022 рік, були роком і випробувань, і втрат. І я думаю, що і для кожного жителя області він був досить болючий. І хотілося б, щоб все-таки на якійсь гарній ноті ми закінчили цей рік. Але поки що потрібно нам взяти себе в руки і йти тою колією, якою вже йдемо 2 роки.
23-й рік був надзвичайно важкий для Чернігівщини, адже Чернігівщина є прикордонним регіоном і ворог щодня дає про себе знати, але не дивлячись на таку складність географічного розташування, складність ситуації, яка є сьогодні в нашій країні, Чернігівщина вистояла.
Вистояла Чернігівщина насамперед завдяки місцевим жителям, котрі попри постійну небезпеку і страх залишались у рідній області та робили все від них залежне, щоб відновлювати та розбудовувати рідний край.
Як медичні, як освітні, так і соціальні заклади всі працювали, надавали першу необхідну допомогу людям. Ми приймали внутрішньо переміщених, ми будували в школах укриття, ми розширювали пакети медичних послуг. В соціальних закладах теж за допомогою європейських грантодавців ми розширювали надання сфери соціальних послуг.
Війна остаточно визначила пріоритети для роботи всієї країни, наголошують на цьому й представники місцевого самоврядування Чернігова й області.
Ви ж розумієте, які зараз плани? Кожного дня, кожної ночі у нас тривоги, у нас обстрілюються прикордоння кожні навіть година, не те, що кожного дня. Тому планування як такого, так, ми концептуально визначилися, що для нас в пріоритеті, а в пріоритеті однозначно відновлення, допомога ЗСУ. Я думаю, що без винятку всі депутати будуть працювати зараз тільки в цьому напрямі.
Підбиваючи підсумки, розуміємо, що 2023 рік для Чернігівщини став потужним воєнним викликом, із яким наша область відносно вдало впоралась. Попереду ще складніші випробування, і ми повинні зробити все від нас залежне, аби подолати і їх.